Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я трішечки хвилююсь, адже я отримала посилку із розсадника ЛЕСЬКОВЕ. Чому хвилююсь? Бо замовляла вперше. Перед цим я прочитала дуже багато відгуків, і з них були всі схвальні. Це посилочка мені надійшла із Черкаської області від Калинчука Романа Вікторовича. Тут повинно бути три троянди, і ось зараз разом ми з вами перевіримо якість цих саджанців. Адже скільки було схвальних відгуків, от разом є й нагода перевірити. Я вимкнусь на секундочку, розпакую, а потім вам все детально покажу. І ось я розпакувала свою посилочку. Перед вами три прекрасних саджанців троянди. Дві з них – це флорентина і одна троянда Кейт. Флорентину я замовила дві недаремно, адже в мене одна вже була, вона мене тішила весь рік, першорічка тішила весь рік своїм прекрасним цвітінням. На сонці вона не вигоряла і взагалі вона якось не помітила, що в нас спека, що в нас дуже мало вологи. Я її забувала оприскувати, вона в мене росте там десь на задньому дворі. І, але вона, не дивлячись ні на що, вона цвіла і тішила мене весь рік. І я вирішила, що ця троянда, вона варта того, щоб їй е, було більше уваги. І я вирішила поступово замінити своїх бенджамінів Бріттонів, які ростуть у мене повз парканчика і виходять на сонячну сторону. Вони сильно плавляться, а флорентина не плавиться. І я вирішила, хай вона тішить і мене, і людей, які проходять повз парканчика. І розглянемо ці саджанці. Дивіться, два саджанці флорентини, один трішечки більший, а інший трішечки менший. Почну із меншого. Дивіться, корені гарно розвинені. І пагони, бачите, верхня частина теж гарно розвинена. Оце, що здається, ось бачите, щось таке чорненьке, це просто листочки ось при, прилипли до паганів, а пагони зелені й соковиті. І тут видно, що вже брунечки пішли і пішли рости. Бачите, які конуси? Я не знаю, де пан Роман їх зберігав, але вони в чудовому вигляді. От здається, що коли почнеш обрізати їх, то відразу будуть виступлять крапельки води, настільки вони соковиті, ці пагони. І корені дуже гарні. Вони, бачите, змочені в такій ось глиняній бовтанці напіврідкій, і воно все було це запаковано, замотано в цьому поліетилені. А цей саджанець, ось дивіться, він іще кращий. Дивіться, які корені величезні. Звісно, що їх прийдеться обрізати, але тут не саджанець, а якийсь дуб. <laughs> Настільки він потужний. Бачите, який чудовий саджанець, просто прекрасний. Я не знаю, у мене кращих не було, якщо чесно. Кращих не було. І ось троянда Кейт, за яку я полювала в різних розсадниках, а встигла саме в ЛЕСЬКОВЕ. Теж дивіться, як для англійки гарний саджанець, бачите, ось такий корінь гарний, і розгалудження, і ось брунички пішли у ріст. Я поки що всім задоволена. Зараз ми разом з вами підріжемо корені і подивимося, які корені на зрізі. Адже минулого разу після розпаковки мені надійшло запитання, що як ви можете так говорити про корені, ви ж їх навіть не, роз... не підрізали. І от зараз підрізаю, дивіться, прямо на камеру, щоб ви бачили, які на зрізі корені. Бачите, ось отакий. Ось іще зріжу. Ось бачите? Ось, фокусує камера, бачите, білий зріз. Ось оцей підріжу. Дивіться, бачите? Зріз. Ось підріжу. Білий зріз, бачите? О, корені на зрізі білі. Корені соковиті. Ось просто беру спорадично, бачите, не знаю як. Раптово обрізаю. І ми бачимо білі зрізи. Ось. Маленькі корінці, великі, але вони всі чудові, всі свіжі зрізи. Я сподіваюся, що ці троянди відразу в мене підуть у ріст і будуть мене радувати протягом всього сезону. Ось укорінювач уже придбала. Зараз замочу, саджати буду завтра. А зараз хочу показати вам, як відцвітають мої крокуси. Просто, щоб закарбувати в пам'яті це прекрасне цвітіння. Ось отак. Ну, а на сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і квітучих всім садів. До побачення!